В Херсонщині, а точніше в самому Херсоні, правоохоронці вже виявили дві катівні, які там облаштували росіяни. І детальніше про воєнні злочини окупантів ми поговоримо із уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Я так розумію, що ви зараз у Херсоні, судячи з напису у вас за спиною, так?
Так і є, я перебуваю саме в Херсоні і працював сьогодні практично цілий день.
Розкажіть нам, що ви там побачили, який масштаб порушення прав людини у Херсоні здійснили росіяни, якщо взагалі про якісь права людини в контексті окупації можна говорити, коли окуповують росіян? Ага, так мені підказують, що у нас зависає зображення. В Херсоні, як ви знаєте, зараз із інтернетом великі проблеми, хіба що Starlink може забезпечити там саме інтернет, мобільний зв'язок, на щастя, вже у місто повертається. Ми хотіли поговорити з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради з прав людини, який перебуває з робочою поїздкою на півдні України. Він був і у Миколаївській області, зараз у Херсоні, де, як Служба безпеки України повідомила, щонайменше дві катівні вже виявлені. Але враховуючи ті повідомлення, які надходили з окупованого Херсону, звісно, таких місць там може бути більше. І якщо ви бачили фотографії з цих катівень, то це просто мороз по шкірі, тому що на бетонних стінах вишкрябано просто слова «Боже, допоможи нам», «Слава Україні» тощо. Там окупанти виловлювали українських патріотів і мучили у цих місцях. Пан Дмитро до нас повернувся, наскільки я бачу. Так, пане Дмитре, саме розповідала нашим глядачам про ті фотографії з катівень, які Служба безпеки України оприлюднила. Хочу ваш аналіз і вашу думку почути про масштаб порушення прав людини у Херсоні.
Ну, дійсно, встановлено дві катівні, це максимально жахливі місця, де десятками людей піддавали тортурам, їх катували, і у нас, на жаль, є вже підтверджені факти, що після цього їх вбили. Я навіть сьогодні спілкувався з хлопцем, який перебував 45 днів в...
Не дає нам зв'язок сьогодні з паном Дмитром поспілкуватися. Дуже шкода, тому що інформацію про те, що росіяни коїли в Херсоні, має знати весь світ. І бачу, що пан Дмитро вже давав інтерв'ю і закордонним ЗМІ, Associated Press, France 24. Дуже сподіваюся, що ми зможемо налагодити зв'язок протягом ефіру і поспілкуватися якісніше, без перебоїв. Давайте спроба номер 3, пане Дмитре, спроба номер 3.
Та, немає тут зв'язку, немає електрики, все на таких на підручних речах, скажімо так. 45 діб людину катували, в одному місці тримали. В цей час він бачив, як разом з ним десятки людей піддавались тортурами. Їх били електрикою, били металевими трубами, їм ламали кістки. І все це відбувалось під камерами. Тобто росіяни все це фільмували, вони все це записували. Знаєте, от, напевно, є різниця навіть з територією Харківської, Київської області. Бо таких масштабів, ну, напевно, я ще не бачив. А я відвідував особисто всі катівні в різних областях України. Тому масштаб просто жахливий. Це вкотре свідчення того, що росіяни нелюді, які отримують таке враження від цього фізичне, якесь моральне задоволення, коли вони вбивають та тортують, та піддають тортурами наших громадян.
Зараз відомо про ці дві катівні. На вашу думку, скільки ще у Херсоні і на Херсонщині правоохоронці знайдуть таких місць?
Я думаю, що я впевнений, що в кожному великому населеному пункті буде знайдена катівня, бо це є система. Система, яку побудувала Російська Федерація. Це фільтраційний табір, це відкривається військова комендатура і обов'язково при військовій комендатурі катівня, де катують та вбивають саме цивільних громадян.
Коли звільнили Харківську область, то ми вжахнулися, побачивши величезну могилу в Ізюмі. Чи є інформація про такі місця на Херсонщині?
Так, у нас є інформація про одне таке місце. Зараз там розпочались процесуальні всі дії. У мене масово сьогодні задавали запитання журналісти, де вони можуть побачити це місце. Я всім пояснюю, що дайте можливість правоохоронцям зафіксувати ці воєнні злочини. Після цього ми надамо можливість відвідати це місце.
Зрозуміло. А от ті катівні, які виявлені, яка була мета існування цих закладів? Просто зломити волю до опору? Чи вони якихось шпигунів шукали? Що вони хотіли?
Це в першу чергу система залякування місцевого населення. Я впевнений, що всі ми пам'ятаємо ті відео, кадри, як херсонці з українськими прапорами зустріли окупантів. Зрозуміло, що їм це дуже не сподобалось. Вони почали шукати організаторів, активних активістів, проукраїнськи налаштованих громадян, цивільних громадян. І зрозуміло, що через таку систему вони хотіли всіх налякати. Но я впевнений, що світ побачив, що їм це не вдалося. І там перебували як громадяни України, там проукраїнськи налаштовані, так і, наприклад, туди потрапляли люди, у яких є статки. І напряму їм задавали, там, як пропозиції, давали пропозиції: приносьте кошти, і ми вас будемо відпускати. Тобто це елементарне мародерство. І таке ми теж масово фіксуємо на території Херсонської області.
Ну, це ж те саме, що було в Донецьку, коли таким чином, коли туди прийшли окупанти, у людей просто вимагали майно, відправляючи їх у СІЗО.
Так і є.
Тобто це вже якась наголоджена схема.
Да, вимагали переписувати майно, да, забирати майно. Ну, тобто це система, яку ми бачимо як представники української влади, ми бачимо як українці, але ми вкотре хочемо, щоб це побачили всі наші міжнародні партнери. Ми вимагаємо, щоб нарешті після таких доказів ми не розуміємо, чому до сих пір не запущений міжнародний трибунал щодо засудження вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації та кожного військовослужбовця, який діє от таким чином, вбиває, тортує наших громадян. Це ключове питання зараз для всіх нас, в тому числі через мої комунікації з омбудсманами світу, я буду вкотре не тільки привертати до цього увагу, до цієї системи катівень, фільтраційних таборів, створених Російською Федерацією, а ми будемо вимагати створення нарешті окремого трибуналу щодо засудження таких дій.
З вашої точки зору, те, що цей трибунал досі не створений, причина винятково бюрократична, тому що завжди міжнародне правосуддя – це такий довгий, складний процес. І от ми сьогодні бачимо вирок по MH17, скільки років уже пройшло. Чи є інша причина у вигляді відсутності волі це зробити?
На мій погляд, це з одного боку і бюрократичне затягування, а з іншого боку, Російська Федерація максимально вставляє палки в колеса, якщо можна так сказати. Вони працюють з кожною країною, намагаючись не допустити створення трибуналу, але й можу визнати щодо деяких наших партнерів, що на даний час у них немає політичної волі створення такого трибуналу. І з ними теж треба працювати. Користуючись нагодою, я хотів би привернути увагу до гуманітарної ситуації, яка зараз на території Херсонської області. Нам конче необхідно терміново сюди направляти гуманітарну допомогу, їжу, доставляти засоби відновлення електромережі, бо без цього відновити елементарне, нормальне, більш-менш нормальне життя просто неможливо. Хотів би зі свого боку сказати, що сьогодні у мене була нарада з керівником обласної військово-цивільної адміністрації. Я бачив, скільки працюють, які напрацьовані плани, як вся Україна включилась зі своєю допомогою. Тому тут на місцях і
Підводить зв'язок, на жаль. Можливо, зараз ще хвилинку зможемо поговорити, якщо дасть нам таку змогу Starlink. Ми говоримо з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, який зараз перебуває у Херсоні. І сьогодні поїхав подивитися на ці страшні місця, ці катівні, які росіяни влаштували в Херсоні для того, щоб мучити патріотично налаштованих українців і банально мародерити. Тому що, як пан Дмитро нам розповів, відпрацьована схема ще з часів окупації частини Донецької та Луганської областей, коли людей, які мають якесь істотне майно, гроші, бізнес, квартиру, машину, закривали в СІЗО і в обмін на те, щоб відпустили, вимагали те, щоб переписали це майно на людину. Так само пан Дмитро повідомив про те, що є, на жаль, місце масового захоронення у Херсонській області. Його місця конкретного зараз не повідомляють, тому що треба, аби правоохоронці там провели усі необхідні дії, лише потім назвали, де це місце знаходиться для журналістів. І це, судячи з усього, те саме, що ми бачили в Ізюмі. Але, як попереджали і правоохоронці, і правозахисні організації, що після того, як Херсонська область буде звільнена, як буде звільнений Херсон, ми вжахнемося від того масштабу насильства, який росіяни принесли на цю територію. Але що важливо, навіть із таким нелюдським ставленням їм все одно не вдалося зламати опір херсонців і зламати їхню віру в Україну. Ті кадри, які ми з вами бачили, як херсонці зустрічали Збройні Сили України, ще раз підтверджує те, що наша країна абсолютно незламна і жодним терором схилити нас до капітуляції росіянам не вдасться. Лишилося лише дотиснути і добити їх в цьому усвідомленні, що нічого хорошого в Україні у них не вийде, і Збройні Сили України точно просто зараз їм це доводять.